Ще хочу згадати одну річ, теж ви зачепили, це питання стратегії. От яка стратегія? А так от хочу зауважити, бо окремо досліджував цю тему, місто Львів найбагатше, мабуть, в Україні на стратегії. У нас, так,
Я казав вам про це, про ті проекти, які на мільйони проплачені, і де вони зараз є.
так, у нас комплексна стратегія ще чинна до сих пір, яка включає в себе не багато, не мало сто п'ятнадцять стратегічних документів, як зазначено в самій стратегії.
Mm.
сто п'ятнадцять стратегічних документів, в тому числі, в тому числі там кілька таких програм, зокрема і генеральний план міста.
Ну, з тих документів вже можна стратегічну дорогу викласти.
Все. Там можна просто... І приймаються нові нові стратегії. Тепер у нас, виявляється, була стратегія прориву перед війною до двадцять сьомого року. Крім комплексної, була ще стратегія якогось прориву. Не знаю, куди ми проривалися.
Mm.
Тепер у нас молодіжна стратегія. Піариться мер, депутати, у нас Львів, там молодіжна столиця, молодіжна стратегія. При тому, що кількість студентів зі ста тридцяти тисяч зменшилася перед двадцятим роком до дев'яноста чотирьох тисяч.
Mm.
Тобто у нас тридцять відсотків студентів стало менше, Львів тут молодіжна столиця. Я розумію, що ці всі звання, це, ну, це піар, він купляється за гроші, знаєте, як відзнаки.
Так.
Заплатив там гроші, тобі дали відзнаку, який ти там гарний активіст і так далі.
Mm.
Так само і купляються ці відзнаки міст. Але а яка реальна стратегія? Тому що єдиною конкретною стратегією, ну, вибачте, знову повернусь до своєї любимої теми, генеральний план, який окреслює чітку, зрозумілу стратегію, але він же ж не виконаний. Немає жодного моніторингу за е, п'ятнадцять років вже, вже п'ятнадцятий рік.
Пане Юрію, у вісімнадцятому році я в силу своїх, е, свого досвіду інженерного з своїми фахівцями вже вперше публічно говорив про те, що Львів може бути енергетично незалежним містом. І пам'ятаю, на одному із ефірів українського радіо час від часу траплялися такі запитання. Я вважаю, що також є справедливими по відношенню до нас і мені подібних, хто давав подібні або інші якісь пропозиції. А де, де, де ви були раніше? От чому ви всі зараз щось пхаєтеся, критикуєте, значить, владу, а де ви були раніше? Чому ви цього не робили? Ну, це треба було собі якось затаїти е, ці емоції, розуміючи, що люди по ту сторону не знають, що це писалося, говорилося, на це ніхто не звертає увагу. Але, дивіться, ще один парадокс. В вісімнадцятому році, дев'ятнадцятому, двадцятому році я про це говорив на всіх публічних засобах масової інформації. Скажіть мені, на кінець то тепер і українська держава, і Європа дійшли до економічного, цього енергетичного колапсу. Коли треба розуміти, що світ сьогодні міняється настільки, що ти маєш себе обезпечити енергією, енергетичними ресурсами. В цьому плані, що зроблено у Львові? Хто тепер може закинути мені чи будь-хто іншому, хто говорив публічно, всім говорив про це, хто писав у мерію, як треба себе зараз місто так перетрансформовувати технологічно, щоб ми Кожен кубічний сантиметр енергетичного простору використовували під видобуток енергії, а в нас дуже багато. В кінцевому результаті у двадцятому році ми таки прийшли своїми розрахунками, висновками до того, що Львів може бути енергетично незалежним містом. Вдумайтеся в слова. В газі, в електроенергії, в гарячій воді, тільки треба вкластися і це зробити. А не забирати проїжджі частини в центральній частині міста і, і, і простори, паркові простори, які мали бути зроблені зовсім інший благоустрій. Е, на жаль, це ще один напрям. Ми про дороги говорили, про парки говорили, про сміттєзвалище говорили, про енергетику ми говоримо зараз, що нічого в тому плані не робиться. Я пам'ятаю, у нас в О С Б Б збиралися збори і паніка, це просто паніка минулого року, восени, що слухайте, будуть відключати по шістнадцять годин, там вдовго і так далі. Про це говорять вже по телебаченню, по радіо, що ми будемо купляти, які генератори і так далі. Всі компанії, які продають генератори, процвітають і так далі. Один, ну, я там ще деякі люди казали, слухайте, давайте подивимося, що відбувається. Це як колись з таблетками, пам'ятаєте, там від свинячого вірусу, всі в паніці, всі мусили купляти, всі піднялися аптеки, всі піднялися, хто, хто постачав ті таблетки.
Угу.
Так само зараз з тими генераторами. Але львів'ян це не повинно було бути. Тому що якщо ми до цього підійшли ще раніше, ніж в вісімнадцятому році, ми б мали повністю незалежну енергетику у Львові. На щастя, я не знаю, чим закінчилося.
Тобто ви маєте, маєте обґрунтування того, що Львів може бути енергетичним.
Так.
Ще може бути чи міг? Чи ще все-таки може бути?
Ні-ні, може бути, без сумніву, не тільки Львів, та й інші міста.
Ще може бути.
Ми маємо великий сировинний потенціал, про який на нього ніхто не звертав увагу. На моє превелике здивування і на приємність з іншої сторони, у восени двадцять третього року на одній із нарад, це була нарада не, не, не адміністративна, не провладна, це була нарада там інженерів, я почув від одного фонду, що місто Львів запросили у Львів, значить, якусь німецьку компанію і проводити буде круглий стіл щодо енергетичної незалежності Львова. Ну, я думаю, на кінець-то, де був вісімнадцятий рік, де двадцять третій, хтось почув нас, а ми ще зараз бачимо, вже у нас на порозі, ну, скоро двадцять шостий рік, вісімнадцять і двадцять шість, це майже вісім років пройшло. Проходить вісім років. Хлопці, ми такими вісімнадцятий і двадцять шостий.
Шість. Ну, двадцять шостий, так.
Скоро буде вісім років. Скоро буде вісім років. І що? У нас так, у нас дуже гарно вміють говорити гасла, популізм, і потім забувають. Я зараз скажу для львів'ян взагалі просто бомбове гасло. Е, нас не підтримали, на жаль, ми були е, розробниками, ідеологи будівництва канатної дороги на Високий замок.
А потім ми погодилися з тим, що північна частина Львова транспортними зв'язками дуже серйозно відрізала, відрізана від центральної частини міста і південної.
Угу.
Ми всього-навсього ми два проїзди маємо невеличким під мостом на Замарстинівський і на Чорновола.
Угу.
Все. А на високий замок взимку ти не вийдеш. Тому оцих два вузьких вушка в, гор... в горці, де ми, ну, і дві потужних е, зони львівських, цього недостатньо. І тоді була нам запропонована така пропозиція, чи ми можемо розробити, значить, бачення, щоб цю канатну дорогу кинути не тільки на Високий замок, і на, але на північну частину міста Львова. Можемо. Ми розробили, прорахували, прорахували трасу, все. Знаєте, чим закінчилося? Точно тим самим, як в дванадцятому році, коли ми вперше представили цей проект, до сьогоднішнього дня він не реалізований, а казали, навіть міська рада прийняла одноголосне рішення, що треба терміново будувати. А тепер після того, як треба збудувати канатну дорогу на північний район, на Алмаз-інструмент, на Валову, на Богдана Хмельницького, там, де колись був, там зараз величезні квартали піднімаються.
Так.
Значить, забудівельники у всіх своїх проєктах пишуть, що це тепер буде зв'язано канатною дорогою. Це буде зв'язано з канатною дорогою, спішіть, купляйте квартири, все, ми забудовуємо, буде канатна дорога. А чим закінчилося? Приїхало до нас ЮНЕСКО, було проведена тут велика нарада, і ЮНЕСКО переконали тут львів'яни. Я знову ж таки спеціально не хочу називати прізвище, бо хто із високопосадовців, я знаю, це зробив і до цього приклався, щоб ЮНЕСКО не дозволило нам будівництво канатної дороги робити у Львові. Бо це ніби якось зашкодить зоні ЮНЕСКО. І значить, що вийшло?
Тобто,
Що значить тема канатної дороги на північний район далі не ганяється, щоб люди туди йшли, купляли квартири і так далі.
угу.
Насправді навіть не знають, що її ніколи вже не буде. Ну, принаймні, при діючій владі. А там далі дасться чути. От, от як ми піаримося, як ми робимо, так?
Піар наше все.
І як ми живемо під час війни і після війни дивимося в майбутнє.
Ну, це, звичайно, сумно, тому що, знаєте, будь-який проект, теж так, з досвіду бізнесового, він починається з того, що ми повинні бачити умовне ідеальне майбутнє, куди ми прямуємо, яке ми хочемо бачити місто. Не просто бачити його, от воно там, це, ну, якщо ми говоримо, до прикладу, про екополіс, то це має певні параметри. Це означає п'ятдесят відсотків міста. Місто – це система зв'язків, як ще вчив Новаківський. Так? Тобто в межах тепер вже агломерації, так? В межах того великого Львова, де-факто сформованого навколо кільця, це має бути міс... це має бути територія, де п'ятдесят відсотків або більше зелених насаджень. Тоді це екополіс, тоді це місто, яке формує комфортне середовище. Якщо ми хочемо бачити місто, яке, де мешканці не переплачують шалені гроші за енергоресурси. Це має бути енерго, скажімо, незалежне місто.
Правильно, незалежно?
Якщо ми говоримо про те, що у нас найдорожчий проїзд транспортом, а якщо я не помиляюсь, у вас було напрацювання, що транспорт може бути як безкоштовний,
Так, так. Безкоштовний. Е, ні, я уточню. Безоплатний, бо безкоштовний це неправда. Хтось за це має заплатити.
безоплатний, так? Хтось заплатити, так.
Але для е, жителів міста Львова він може бути безоплатний. І ми це обґрунтували математично.
Так от, е, оце я якраз маю на увазі, що це є це ідеальне місто, яке ми хочемо побудувати. Так? Після чого ми повинні зробити аналіз, а що у нас відбувається сьогодні в місті, скажімо, з точки зору всіх аспектів. А тоді будувати перспективу від точки А до точки Б. Стратегію, як ми будемо рухатися, якими кроками ми досягнемо того от ідеального міста, що нам треба зробити, звідки взяти гроші, які запозичити ресурси. Це є нормальне стратегічне планування. Я нічого подібного зараз в місті, на жаль, не бачу. Я бачу тільки гонитву за якимись е, тимчасовими інтересами, політичними, економічними інтересами певних груп людей, які мають в місті вплив, вплив на це місто, на ті процеси, які відбуваються. Е, ну і ну, давайте, напевно, на завершення, а що нам робити? Комітет порятунку Львова організовувати, чи, чи най діє воля Божа?
Я думаю, до речі, непогана ідея, то, що ви сказали, комітет порятунку Львова, тому що правильно, не, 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 не стратегічного розвитку, не стратегічного прориву. Бо ми вже, ми вже замучились на місці тупцювати. Знаєте, це як коні, які от ти запряг їх за віжжі тримаєш, вони топчуть, топчуть, топчуть. Ти визначив, куди ти зараз будеш бігти, стратегію, написав собі в журналах, а потім коней відпускають, а вони впали. Бо замучились топтати на місці. Так само зараз і у Львові. Стратегії, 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 міняються керівники, міняються там. В результаті, ви бачите, місто зараз стоїть. У Львові зараз нічого в плані візуальному нічого не відбувається. Ми не бачимо,
Ну як ростуть <laughs> садобуди, новобудови.
ну в яких масштабах? Ну зовсім не таких, які були навіть і п'ять, і десять років тому назад. Навіть і цього немає на сьогоднішній день. Люди вивели капітал. Люди вивели звідси свої інтереси. Сьогодні я навіть спілкувався з одними інвесторами. Мова йшла про будівництво, якщо не у Львові, то під Львовом, а для нас це гірше, з двох причин. Недоступні до бюджету, друге, вони хочуть робити під Львовом, щоб з Львова взяти трудові ресурси, там працювати. Але з Львова, щоб взяти трудові ресурси, їм треба дорогами, транспортом якось добратися.
Так, забезпечити.
Де ні дорога, ні транспорту, альтернативного, нічого немає.
Угу.
І ми з ними договорилися до того, що вони кажуть, слухайте, ну це виходить ну, стояче місто. Тут не цікаво заходити з інвестиціями, тому що якщо їх зараз буде заходити багато, той, хто думає, що він у Львів заведе багато пропозицій, він навіть ще не розуміє, з якими проблемами вони стикнуться. З якими проблемами? Коли ти на роботу будеш в самому місті добиратися більше години і двох.
Я вже не говорю там на Рясне, я не говорю там в інші райони.
З одного кінця міста в інший, так?
А якщо мені, якщо мені треба там з Мазепи добратися там до Сихова, а якщо за Сиховом ще десь будуть будувати по вулиці Стрийській чи ще десь там на об'їзних дорогах нові технопарки, там індустріальні парки і так далі, то ця людина буде кожен день по дві, по три години тратити в дорозі. Це нікого не буде влаштовувати. Нас же ж розумні сьогодні детальні плани розробляють, як ми всі завжди про це чуємо, що ми так робимо, щоб тут все було.
Компактно, компактно, так?
І магазини, і лікарні, все, щоб люди нікуди не ходили, ми зробимо для них такий акваріум, що тільки там будуть жити, пампушки там будуть їсти, лікуватися будуть там.
Підміна.
І так воно в житті не працює.
Цинічна підміна поняття.
Чи цинічна підміна поняття, воно так не працює, панове, і так працювати не буде. Отже, що робити? Я думаю, що я колись цим займався, починаючи в вісімнадцятому році, два роки. Е, тяжка робота, провести серйозний аналіз, це треба залучити велику команду фахівців, забрати великий період часу. Але це треба робити, якщо ми е, хочемо порятувати Львів. Яка криза сьогодні є у Львові? Криза у Львові є техногенна, я колись про нього говорив, з тими геологічними ґрунтами і підземними водами, які в нас є. Вона сьогодні подвоїться за рахунок того, що ми будемо пробувати там щось знову проколювати, щось там жолопити всередині, та ще йде на поймі полку в центральній частині міста. Це є е, екологічні кризи. Наступне це є криза фінансова. За рахунок чого у нас сьогодні працює, наповнюється бюджет. Ще підприємства, здебільшого приватні і невеликі, які що ще можуть, ну і айтішні, айтішні компанії, які наповнюють бюджет.
Податок на доходи фізичних осіб, та, який там акумулюється.
Все. Всі підприємства, які колись мали великі потужності енергетичні і запаси цих потужностей, виведені зі Львова, на їх місці збудовані ті чи інші там житлові квартали, які вже не дають тобі тому місту те, що воно могло дати. Там похоронена величезна перспектива, величезні можливості модернізувати якесь виробництво. Я, звісно, ще не говорю про виробництво, щоб мені не закидали там якісь шкідливі там ванни ртутні, там якісь, якісь наковальні і так далі.
Ну, це зрозуміло, так.
Та ні, дуже багато є сьогодні сучасного виробництва, тим паче, що працюють,
Екологічно чисто та енерго.
але вони сьогодні не поповнюють бюджету. Наступне це питання, що відноситься і до екологічної, і до транспортної кризи, це те, що ми стоїмо у Львові і викидаємо велику кількість на вулицях повітря шкідливих речовин, тому що всі проїзди не працюють, транспортних розв'язок не будується. І більше того, що вже ми говорили, ми умудрилися, не ми, а наші керівники умудрилися від нас навіть забрати частину проїздів. Казали, ну, я буду говорити те, що знають всі. Те, про що говорили всі. Слухайте, давайте забираємо приватний транспорт, пустимо громадський транспорт, бо у нас не вистачає доріг, краще нехай їде приватний, ніж буде їхати десять автомобілів. Так десять автомобілів колись приїхали. А тепер на вулиці вони зупинили десять автомобілів. Тому що за них треба заплатити двадцять гривень.
Якщо була колись ціла вулиця, на якій їхали тролейбуси, трамваї і машини, то тепер на ній всі машини зупинилися, і тільки один, один проїзд працює. Ми вже про це говорили, що я не вертався.
Ну так. За, за, як, на, як, як на Бандери всі машини стоять за трамваєм, так?
Це, ви розумієте, це, це просто, ну, елементарна логіка інженера, ну, ну просто впирається в конфлікт, когнитивний дисонанс називається, не можете його зрозуміти. Ну як так важко це зрозуміти? Наступне питання – це е, питання, знову ж таки, з громадськими місцями, з просторами. Які парки у нас на сьогоднішній день? Ну, після війни, я розумію, було би спекулятивно говорити, що кошти не туди витрачаються. Та, можна витратити туди, але слухайте, для чого ми в громадський простір тепер пхаємо якісь незрозумілі споруди, про які ми вже говорили на вулиці Словацького, біля бібліотеки Стефаника? Я не знаю, чий це бізнес, кому, що, що він приносить для міста?
Не знаю.
Що він говорить мешканцям, які там ходять, хто там функціонує, під кого це конкретно зроблено?
Під чергову якусь грантову структуру, молододвіжче, там ще щось на кшталт того.
Значить, знову ж таки, маємо ще одне чудовий громадський простір мав вийти, і ми про це колись говорили на містобудівній раді, але як швидко влада вийшла із ситуації. Місце, яке з сімнадцятого століття підтоплюється на вулиці, значить, Героїв Небесної Сотні, Сахарова, внизу, де трамвайне депо. Там було одне єдине рішення. Оскільки ця споруда не мала статусу ніякої там промислової архітектури, там історичної і так далі, вона не мала, це було трошки надумані речі. Там можна було зробити, реконструювати шикарну площу з новою транспортною розв'язкою, з резервуванням підземних басейнів, збирання тих вод, щоб потім їх використовувати на полив води там, і так далі. Ну, це є безкоштовна вода, яка нам дається з небес. І там утворився природній, природній басейн. Там треба було просто поміняти відмітки доріг і на е, Виговського зробити в деяких місцях опуск, щоб там трошки інакше вертикалку зробити. І частина води би сходила, частину води ми акулювали.
У нас не, не на Виговську, на...
Ну, де Служба безпеки
На Вітовську, на Вітовську.
Вітовського, на Вітовську, кажу Виговську, даруйте. Все можна було розкрутити. Що зробили сьогодні? Будова, яка падала. І нам, бо я, я вже це озвучив, відразу після цього її комусь передали в оренду. Я там бачу, вже все розбудовується, надбудовується. Вони також разом зі всіма тепер будуть плавати в басейні, з водою, там топити їх будуть і так далі. Все недолуго. На європейському вододілі на вулиці Городоцькій, де вода має ділитися в Балтійське і Чорне море, там людей топить. Слухайте, скільки це буде років продовжуватися? Чи може ви думаєте, що це просто нас пронесе? Нас ніколи це не пронесе, тому що люди від цього мають збитки.
Буде, буде гірше.
Магазини, підвали, а буде, буде.
Кліма, кліматичні проблеми тільки наростають. Так.
Абсолютно. Ну і останнє, і саме основне питання – це енергетика і економіка. Знову ж таки, післявоєнний час і воєнний навіть зараз час, що вам заважає покращити екологічний, економічний клімат у Львові?
У дев'ятнадцятому році ми коли зробили перші розрахунки, виявилося, що бюджет міста мав мати майже п'ятнадцять мільярдів гривень річних, а ми мали тоді шість двісті. Чому раптом під час війни в двадцять другому році у нас грошей ніколи не було, ми приймаємо бюджет чотирнадцять мільярдів? Де вони взялися? Підприємства не працюють, почалася війна.
Пе Де Ф О.
Ну це інше питання. Але, пане Юрій, щоб ви зрозуміли, що у Львові під ногами стільки лежить фінансового ресурсу, щоб його, його треба підняти. Ти за рахунок бюджету міського не піднімеш. Треба, щоб зайшли підприємці, які гроші виводять за кордон. Їм не треба водити за кордон. Їм треба сказати: хлопці, все у нас тут під ногами. Беріть. Транспорт, екологія, енергетика. Ми покажемо, де вони лежать. Кладіть гроші тут в бюджет. А ми в результаті будемо робити транспортні розв'язки, школи там і так далі. Воно тоді все запрацює. А у нас так виявляється, що ідеально це знищити підприємство, відразу його забудувати, розпродати квартирами, забрати до них же частину дороги, щоб там машини стояли. Не їздили, а тепер стояли машини, так? І все ми платимо за наш бюджет. Ми тратимо через свою дурість, ми тратимо через те, що ми або не вміли аналізувати, або нам просто байдуже.
Пане Ігор, ну не ми, а міська влада, тому що ми платимо через їхню е, некомпетентність чи захланність, тут вже можна різні версії.
Отже, останнє – це є енергетика. Енергетика рано чи пізно всі міста України прийдуть до того, що нам треба знаходити можливості бути енергетично незалежними. Більше того, ви згадаєте це інтерв'ю, найближчих рік-два після цього, як тут почнеться інвестиційне велике вливання коштів світ, світових грантів, ринок енергетики в Україні зміниться докорінно. Докорінно. У нас не буде вже олігархів, у нас буде багато різних структур, які будуть на різних умовах продавати ті чи інші енергетичні продукти. І отут якраз альтернативна енергетика буде номер один. Що ми зробили за той час? У нас купа університетів, технічних інститутів, у нас купа науковців, у нас самі талановиті десятиліттями мери, управлінці. Де ми зараз сидимо? Чим ми зараз займаємося?
Ну, не будемо в ефірі е, та, казати, де ми сидимо. <laughs>
Добре, ну, це таке.
Е, Пане Ігор, ми черговий раз зачепили там багато тем, але як би там не було, е, я думаю, що ми не будемо пере-, пере-, переобтяжувати наших глядачів. Десь ми окреслили ситуацію, яка є. На жаль, є така, яка вона є, і треба думати, що робити далі. Так, можливо, справді <laughs> треба ставити питання не про те, що у Львові, як ми, що ми плануємо робити, Львів потрібно просто рятувати. Я думаю, ми ще до тої теми повернемося.